Друзі, усім алоха! Другий раунд плей-офф розпочато, можливо, з найцікавішої півфінальної серії. Денвер проти Міннесоти, Йокіч проти людини Мурахи, тож смачного всім і вриваємось! Почнемо з легенького. ДЖИММІ БАТЛЕР, будучи на якійсь вечірці, скоріш за все, засвітився на відео, де сказав наступне. Готовий? Раз, два, три, поїхали. Якщо би я грав, Бостон би вже був вдома. Нью-Йорк вже точно був би, блядь, вдома. Чувак, ну а Джош Харт, що скажеш про нього? Джош Харт? Come on, come on, чувак, я тебе благаю. Том Тібодо? Ну, я люблю Тібодо, але він мені не потрібен. Гей, Тіпс, люблю тебе, крихітко, хотів би тебе розгромити. Я знаю, що я тобі потрібен, але ти мені ні, це такі односторонні відносини. Коротше кажучи, бро, я люблю тебе, але не в тому плані, в якому ти подумав. Все, давай, братан. Мені ж цікаво, чи Батлер дійсно щиро так вважає, чи то замість нього вже просто говорить вміст його стаканчика. Бандо, чекаю на вас в коментарях, ну а ми переходимо до матчу. Денвер Наггетс проти Міннесоти Тімбервулфс. В принципі, ці дві команди навіть достойні були би зустрітись у фіналі конференції, але вони зустрічаються вже тут, у другому раунді. Ну і вже із перших секунд буквально ми бачимо, наскільки круто працює сьогодні найкращий захист у лізі. Міннесота взагалі нічого не дає зробити Денверу у нападі. І при цьому Ентоні ЕДВАРДС розвалює на іншій стороні майданчика. Дуже хороший фейк від Ентоні Едвардса, і далі Джамал Мюррей вже не в силах проти нього чисто відзахищатись. І на цьому людина Мураха не зупиняється. Ось ще одна трьошка прям в обличчя Джамалу, 12-2. Вже плюс 10, Міннесота попереду. Едвардс набирає сьогодні 25 очок у першій тільки половині. І подивіться, вже півчверті першої пройшло, а Денвер набирає всього лише 4 очки. Так, вони відомі своїм поганеньким стартом матчів, це було і проти Лейкерс. Але далі Наггетс, звісно, потрошки пристосовуються. Майкл Портер Джуніор сьогодні класно влучає. Чесно кажучи, окрім Йокіча, він один із найстабільніших людей у Денвері. Він набирає сьогодні двадцятку. Далі з лави запасних виходить Реджі Джексон, дає купу позитивної енергії. Взагалі лаву Денвера ну не назвеш суперпродуктивною, навпаки. Протягом сезону до них були питаннячка, але сьогодні ось ці всі персонажі, Реджі Джексон і Крістіан Браун, і Джастін Холідей дають прекрасну продуктивність. І Денвер таким чином вже майже дістає своїх суперників, роблять ривочок у відповідь. Реджі Джексон насипає ще зі степбека через Нікола Олександра Уокера. У Реджі сьогодні всього лише 5 очок, але тим не менш він чи не найбільш плюсовий гравець у складі Денвера. Далі Арон Гордон чудово грає в захисті. Крістіан Браун класно, агресивно йде на кошик. І таким чином вже плюс 3 попереду Денвер після цієї атаки. Далі Нікола Йокіч вмикається. Ну, з такої дистанції від кошика він проти Гобера дуже легко розбирається своїм кидком, який неможливо заблокувати. Але, чесно кажучи, проти такого захисту від вовків, проти настільки габаритної команди, здавалося, що Нікола Йокіч чи не вперше в NBA грає із таким дискомфортом. Тим не менш, самородки попереду на плюс 5. Ентоні Едвардс намагається виправити цю ситуацію і забиває, і запускає рух м'яча. Карл Ентоні Таунс лупить здалеку. У Кета сьогодні двадцятка, 62% реалізації. Далі подивіться класний епізод, який Ентоні Едвардс відпрацьовує в захисті. Він просто шикарний сьогодні на обох сторонах майданчика. Класний блокшот МПДжею. Але з іншої сторони, нарешті вмикається і Джамал Мюррей, якого просто з'їли в першій половині в захисті, в тому числі Ентоні Едвардс. Джамал набрав 0 очок за першу половину і 17 за другу. Подивіться, який класний леяпчик, дуже складний через Руді Гобера. І Денвер все ще попереду трошки у третій чверті. Далі знову вмикається Ентоні Едвардс. Кентавіус не може його закрити один на один. Едвардса взагалі ніхто із Нагетс сьогодні не може стримати один на один. Ось далі він розбирає Джексона, кричить йому в обличчя і за це отримує технарь. Це, мабуть, один із найм'якіших технічних фолів за всю історію NBA. Це дуже погане правило давати технічні зауваження гравцям за стейрдаун, але тим не менш це правило є, і арбітри мають йому слідувати. Тому цей свисток по ділу був Ентоні Едвардсу. Нікола Йокіч намагається виправити ситуацію. Мінус 4 у його команди. Він набирає очки як може. Нікола дає сьогодні 32, плюс 8 підбирань, плюс 9 асистів. Але аж на 7 втратах. Це також результат прекрасного захисту від вовків. Далі Джамал Мюррей кладе просто скаженого триочкового через Карла Ентоні Таунса зі степбека. І рахунок знову рівний, але, як я і казав, один на один проти Едвардса ніхто сьогодні не вивозить. Ось подивіться, як він розбирає бідного Аарона Гордона. Пізніше просто необхідно згадати Наза Ріда, він просто розквіт в останньому відрізку. Найкращий шостий гравець цього сезону набирає 14 поінтів у четвертій чверті, який красивий путбек від нього. І це при тому, що за всю іншу гру він набирає всього лише 2 очки. Подивіться, вже плюс 3 для Міннесоти, четверта чверть, Наз Рід робить плюс 6, і це досить критично у такій нерезультативній грі. Нікола Йокіч намагається робити все, що від нього залежить. Скажений and one через Гобера. Знову скорочує до мінус 3, але, по-перше, у вовків навіть Руді Гобер під кінцівку ось такі речі влучає. А по-друге, Ентоні Едвардса сьогодні не спинити. Він набирає 43 очки із чудовим відсотком. Хлопцю 22 роки, я нагадаю.
І Міннесота таким чином виграє перші 5 матчів свого плей-офф забігу цього року і веде в серії 1-0 із Денвером. Таким чином, ця серія, на мою думку, стає ще більш цікавою. Ну і ще пара слів про Ентоні Едвардса. За всю історію NBA було всього лише 4 гравці 22 років або молодше, які забивали 35 очок або більше у трьох поспіль матчах плей-офф. Це Лью Елсіндор, він же Карім Абдул-Джабар, це Кобі Брайант, це Леброн Джеймс і, власне, Ентоні Едвардс. Просто елітна компанія. Друзі, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ось ці всі чудові подарунки, які ви бачите на екрані, можуть стати вашими. Тому, щоб задонатити, скануйте QR-код, а за подробицями пірнайте у допис під відео. Ну слухайте, я програв цій команді минулого року, вони чемпіони, вони дуже складна команда. У них зібрані неймовірні гравці, Нікола Йокіч, наприклад, найкращий гравець у світі. І, на мою думку, у них ще є найкращий клозер Джамал Мюррей, найкращий снайпер Майкл Портер Джуніор. Їх дуже складно виграти. Я би не виділяв мій настрій на гру, а більше командний. Ми знали, що це буде війна. Тому ми постійно намагались бути сфокусованими, залишатись у грі. Ми знали, що вони будуть робити ривки, і це буде справжня бійка. Слухайте, ну і ще окрім класної гри Ентоні Едвардса, окрім його вміння класно вступати у trash talk, я би відмітив його адекватність. Слухайте, безперечно, грати проти найкращого гравця в світі – це дуже захопливо. Грати проти найкращої команди – це дуже захопливо. Як я і казав раніше, у цієї команди дуже класний тренер, вони дуже дисципліновані. Тому я вважаю, що наші тренери підготували класний game plan за ці 3-4 дні, які у нас були. Наші хлопці його чудово реалізували, тому це не про мене, це про всю нашу команду. І саме мої тіммейти вселяють в мене впевненість. Подивіться на третю чверть, я нічого не робив, просто бігав туди-сюди. Але Майк, Кет прекрасно відіграли цей відрізок і надали мені можливість віднайти себе. Бандо, нагадую, що ще більше цікавої інформації про плей-офф NBA ви знайдете у телеграм-каналі Game 7 за посиланням у дописі. Ну і як завжди, триочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Це допомагає, це мотивує, це радує. Тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання ви також знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому до завтра і всім па-па!